І мені теж от прилетить за те, що я вам розказав, але я просто хочу, щоб ви знали і розуміли масштаби, які робить культурний десант. Як це так, що КоляСерьга, комік і артист, стоїть на червоній доріжці в Каннах в військовій формі, ще він радник міністра закордонних справ? Що, опять? Друзі, я з ними був разом от на червоній доріжці, і я вам розкажу правду, як це все було. Мені, звісно, по шапці за це попаде, от, але розповсюдьте, отака ваша вдячність буде за це. Поїхали, друзі, розказую. По-перше, значить, як так вийшло у Колі бути на червоній доріжці взагалі, як він став радником міністра закордонних справ, як до цього дійшло? Давайте почнемо з того, як почалась війна. Я от там з-за кордону в Україну повернувся, а в Коля був же ж в Україні. І він пішов в лави З С У, хоча він не хотів, у нього батько військовий, він ніколи не хотів бути військовим. Взяв гітару і поїхав до пацанів на ноль туди, на фронт, на першу там позицію, а, грати на гітарі, підтримувати їх дух бойовий, співати. І всі, хто думає, що це херня, візьміть е, гітару, чи голос, чи фокуси ви вмієте показувати, чи брейкданс танцювати, чи ногті робити, я не знаю. І поїдьте туди хоча б місяця два підряд, поробіть їм там, навіть дівчата, поїдь, походіть пацанам манікюр поділати, у них там з руками піздець просто відбувається. Зробіть хоча б це перед тим, як таке писати. Розумієте? Дивіться, я зараз не захищаю Колю, ми просто розберемося з вами, що взагалі відбувається таке. Так от, потім це все переросло в те, що почали доєднуватись друзі, і створився культурний десант. Вже декілька музикантів було. На даний момент культурний десант – це величезна машина, і вони їздять більше ніж на п'ятдесят напрямків кожен день давати хлопцям концерти. І отут, пацани, якщо ви от військові дивитесь це відео, напишіть в коментарях, які у вас враження вообще були. Бо я знаю, що пацанам це, ну, вони ахіреть, вони відпочивають, у них нові емоції, для них це дуже класно, для військових, коли до них приїжджають з такими класними концертами, музикантами і так далі. І це тільки один напрямок, яким займається Коля. Давайте зараз продовжимо, я просто повернусь до червоної доріжки. От ми вийшли на червону доріжку. До речі, народ, в П... на червоній доріжці в Каннах заборонена будь-яка політична агітація, будь-які військові, військова форма і так далі. Вперше в історії, усвідомте масштаб, вперше в історії саме українські військові, військові українській формі в пікселі стали на червону доріжку, їх ніхто не проганяв і ніхто нічого не робив. Такого ще в світі не було, зрозуміли? І за це зміг домовитися Коля. Тобто рівень його дипломатичних і політичних навичок, ну такий високий, я інколи ахіріваю. Ми зараз про це ще порозмовляємо. Я просто не розумію, як це відбувається. І, Коля, перепрошую, якщо ти це дивишся, я рахую, що більше сцена і артистична діяльність його, ніж політична і дипломатична. Тобто він реально дипломат. І от політик такого рівня, що я, ну, як можна домовитись за масштаб такого рівня? Потім, а, я же ж не перший день, а, до речі, настав час зізнатися, я, да, я знаходжусь в культурному десанті, і це далеко не перша наша поїздка. Ті речі, за які Коля домовився, за ту кількість допомоги, в тому числі й визволення полонених з російського полону.